Всім привіт! У мене для вас шалена новина. Я виграла участь у лотереї на Супер halfmarathon у Копенгагені, і це відбудеться у дві тисячі двадцять шостому році. Це не просто півмарафон, це суперподія. Це спеціальний забіг, який відбувається один раз на честь чемпіонату світу з півмарафону. Тільки обмежена кількість учасників, і я серед них. Я навіть не вірю, що мені пощастило. Реєстрація була через лотерею, і шанс був дуже мізерний. Але ось він, мій шанс пробігти по вулицях Копенгагена разом із найкращими бігунами світу. Це величезна мотивація готуватись далі, ставати сильнішою і показати свій найкращий результат. Я не просто бігаю, я йду до мрії, крок за кроком. А ви коли-небудь щось вигравали у лотереї? Ставте вподобайки, якщо хочете слідкувати за підготовкою до Копенгагену. А також підписуйтесь на мій канал. Це мотивує мене ділитись ще більше корисним та щирим контентом. Разом буде цікавіше. Па-па!